Я дуже радий, що ми почали нашу підготовку до наступного сезону саме в Калуші. Для нас це вже, скажімо, таке особливе місто. Ми грали увесь прошлий сезон і дуже задовільні, дуже вдячні керівництву Льодової арени, керівництву міста, всім, хто нам допомагав, всім, хто протягнув нам руку, і це важливо, тому що ми тоді залишились без дому, і місто Калуш нам допоміг. Цей сезон ми починаємо також в Калуші, але ми тут ненадовго, тільки на перший збір. Він буде тривати близько 2 тижнів. Далі ми будемо перебиратися до міста Одеса, де нам пропонують гарні умови, і місто чекає на хокей. Місто дуже хоче, щоб в них була професійна команда. І ми проведемо короткі 3 мікроцикли. Це буде фізична підготовка, а вже коли доберемося до Одеси, то будемо поєднувати лід і тренування на землі, і будемо готуватися до Кубку України, а також до чемпіонату.
Улетали, в угол улетали, в угол улетали и в угол.